Божі слова на кожен день. Бог є практичним Богом. Вся його праця є практичною. Всі слова, які він говорить, є практичними. І всі істини, які він висловлює, є практичними. Усе, що не є його словами, беззмістовне, неіснуюче та необґрунтоване. Сьогодні Святий Дух має скеровувати людей у слова Бога. Якщо люди прагнуть входження в реальність, тоді вони повинні шукати реальність і пізнавати реальність, після чого вони повинні переживати реальність і проживати реальність. Чим більше люди знають реальність, тим більше вони можуть розпізнати, чи є реальними слова інших. Чим більше люди знають реальність, тим менше ідей вони мають. Чим більше люди переживають реальність, тим більше вони знають про діяння Бога реальності, і тим легше їм звільнитися від свого зіпсованого сатанинського характеру. Чим більше реальності мають люди, тим більше вони знають Бога й тим більше вони зневажають плоть і люблять істину. І чим більше реальності мають люди, тим ближче вони наближаються до стандартів Божих вимог. Люди, здобуті Богом, це ті, хто володіє реальністю, хто знає реальність і хто пізнав справжнє діяння Бога через переживання реальності. Чим більше ти практично співпрацюватимеш із Богом і дисциплінуватимеш своє тіло, тим більше ти одержуватимеш роботу Святого Духа, тим більше ти здобуватимеш реальність і тим більше ти будеш просвітлений Богом, а отже, тим глибшими стануть твої знання про справжні діяння Бога. Якщо ти здатен жити в поточному світлі Святого Духа, тоді поточний шлях до втілення в життя стане тобі зрозумілішим, і ти будеш більш спроможним відділитися від релігійних переконань і старої практики минулого.
Сьогодні основна увага на реальності. Чим більше реальності мають люди, тим чіткіші їхні знання істини, і тим краще їхнє розуміння Божої волі. Реальність може подолати всі букви та доктрини, вона може подолати всю теорію та компетентність, і чим більше люди зосереджують увагу на реальності, тим більше вони істинно люблять Бога та є голодними і спраглими до Його слів. Якщо ти будеш завжди зосереджувати увагу на реальності, тоді твоя життєва філософія, релігійні поняття та природний характер будуть природно видалені після роботи Бога. Ті, хто не домагається реальності та не має знань про реальність, швидше за все шукають надприродного, і їх буде легко обдурити. Святий Дух не має засобів для роботи в таких людях, і тому вони відчувають, що вони бездіяльні і що життя їхнє позбавлене сенсу. Святий Дух може працювати в тобі лише тоді, коли ти насправді готуєшся, насправді шукаєш, насправді молишся та готовий страждати заради пошуку істини. Ті, хто не шукає істини, не мають нічого, окрім букв і доктрин, і пустої теорії, а ті, хто без істини, звичайно, мають багато уявлень щодо Бога. Такі люди прагнуть лише, щоб Бог перетворив їхнє плотське тіло на духовне тіло, так, щоб вони могли зійти на третє небо. Наскільки нерозумні ці люди! Усі, хто говорить такі речі, не мають жодних знань про Бога або про реальність. Такі люди не можуть ніяк співпрацювати з Богом, а можуть лише пасивно чекати. Якщо люди хочуть зрозуміти істину та чітко бачити істину, і більше того, якщо вони хочуть увійти в істину та втілити її в життя, тоді вони повинні дійсно готуватися, дійсно шукати та дійсно бути голодними й спраглими.
Коли ти будеш голодним і спраглим, і коли ти дійсно співпрацюватимеш з Богом, Божий Дух точно доторкнеться тебе та працюватиме всередині тебе, що принесе тобі більше просвітління, дасть тобі більше знань реальності та дуже допоможе твоєму життю.